Українцям продаватимуть долари за курсом НБУ. Про це зазначено в повідомленні Національного банку. Зокрема, громадяни отримають можливість купувати долари США за офіційним курсом НБУ з подальшим їх розміщенням на строковий депозит у відповідному банку та обов'язковим зворотним продажем купленої валюти після строку закінчення депозиту за офіційним курсом НБУ. Тобто, якщо зараз офіційний курс Національного банку 36 там гривень з копійками, а ринковий, де можна поміняти на вулиці в обміннику, 42, то можете купити по 36 гривень. І ці долари у вас будуть на віртуальному рахунку, тобто ви їх навіть не побачите, в карман не покладете, вони будуть на певному рахунку, який умовно буде називатися доларовий, з моєї точки зору. І через 6 місяців, коли закінчиться строк депозиту, то можна буде отримати не долари в руки і піти поміняти за тим ринковим курсом, де в обміннику, а можна знову поміняти на гривні, одначе за курсом Національного банку. Тобто, щось я тут не бачу доларів взагалі. Ну, Національному банку видніше. Поживемо, побачимо.